Аромат. Аромат.
Я покажу, що це за аромат.
Кому ти покажеш?
Глядачам я показую, що це за аромат.
А, так, добре. Я не знаю, що це за аромат, але в мене таке відчуття якесь, що цей аромат, я його знаю, ну, все своє свідоме життя. Це якийсь такий аромат, це аромат концертів. <laughs> Ну, я ніколи не думала, що сцена пахне, а в мене таке відчуття, що
Аромат концертів. Оксана, не лякай мене. Що ми на сцені.
ну, може, бачиш, там десь якийсь спів звучить. І оце, може, воно все разом, може, не тільки аромати, комплексно, і гучність мого голосу тут.
Ти відчуваєш себе в своїй стихії тут.
Так, я себе відчуваю так, ну я кажу, все життя мене супроводжували ці звуки, цей аромат.
Ну, давай вгадаємо.
Таке враження, що ми на сцені.
На сцені? Ну.
Таке на сцені, не просто ми на сцені?
На сцені. Ми на сцені. Ми на сцені, так.
А, ми на сцені. Ну, це може бути сцена, ну, в принципі, не маленького залу, так я розумію. То це може бути сцена будь-якого палацу культури, будь-якого закладу культури. Відгадати варіант, де я не зможу точно.
Ну, він такий дещо незвичайний. Цей заклад.
Заклад незвичайний.
Так. Незвичайний своєю формою.
Формою?
Угу.
Ну, формою, ну, у нас різні, менші, більші зали. Форма.
Ну, переважно вони які?
За формою?
Так.
Ну, прямокутні за формою переважно.
А це не прямокутний.
То ми в Франківську?
А я не розумію, де зв'язок.
А я просто знаю тільки один зал, я думаю, що в області більше нема круглої зали.
<laughs> Це не прямокутний, це...
Вона не зовсім концертна, вона називалась колись, я відкриваю очі, я, по-моєму, вгадала.
Вгадала.
Угу.
Бачиш? Ми міняємо не тільки форму залу, ми міняємо формат нашої програми.
А я,
Ми на початку кажемо, що ми в Франківську.
ну, власне, я здивувалась, бо ти в варіанті нема. Це називалося, як воно називалося? Будинок політосвіти колись давно.
Я таки не пам'ятаю, такі давно це все.
Якась така штука. Оце все будувалося для того, щоб тут збирати на якісь лекції, на якісь семінари. Але ти сказала, я відразу початок програми. <laughs> Все.
Початок програми.
А далі що ми будемо?
Все, то далі буде.
Ми вже все сказали, до побачення.
Ні, далі буде. Далі буде.
Я розумію, що далі буде, але це вже не цікаво, ми знаємо, що ми у Франківську.
Я впевнена, що буде цікаво.
Нещодавно Івано-Франківськ отримав нове місце для мистецьких зустрічей. Точніше, не нове, а оновлене майже до невпізнання. Арена-центр – це поєднання просторої зали, яка вміщує понад 6,5 сотень глядачів, якісної акустики і сміливих творчих задумів.
Ми відкрилися насправді 27 листопада під такий жартівливий концерт. Концерт називався «Свято останнього гарбуза».
Ви музики грайте, грайте, а ви люди чуйте, а ви старі додому.
Керівник арени-центру бачить свій заклад не просто місцем для виступів найрізноманітніших колективів, а в поєднанні музичного, хореографічного та кінематографічного мистецтва.
Хочеться повторити, скажімо, якісь традиційні фільми. Публіка вже така старша, вона, наприклад, цього хоче. Потім в задумах є навіть, скажімо, показати якесь німе кіно з виступами там артистів під рояль. Тобто показати, ну, тому що зал насправді він такий багатий, хочеться, щоб все було так по-багатому.
А щодо запахів, мені тут пахне простором, натхненням і передчуттям свята.
Завіси — світ людських захоплень. Так кажу, бо музика моє захоплення.
Справжні захоплення творчих людей бувають різними, але неодмінно дуже цікавими. Тож відкриваємо кулісу.
Тепло і пахне чимось зеленим, пахне, таким свіжим.
Зеленим пахне.
Так, ну мається на увазі зеленню якоюсь. А що би ще?
Ану, ану, листя. Зелене листя, білі каштани.
Білі каштани. <laughs> Я теж зразу така асоціація така. Але каштанів тут точно нема, бо це приміщення, як я вже сказала, так?
Яке гарне. Не знаю.
І можливо, оранжерея якась. А можна ближче щось, Юлю?
Близько. Зовсім близько.
Ну, це зелень, це... А близько, зовсім близько.
Зелень. Петя, це зелень.
Ну, це щось ну, рослина якась.
Угу.
Зелена рослина. А якщо це приміщення і зелена рослина, і вона взяла, піднесла мені, значить, це можна взяти, так?
Так, іншу рослину.
Ну, в приміщенні зелена рослина – це вазони, так?
Можна взяти, піднести.
Так?
Логічно.
Тобто це якесь приміщення, де багато вазонів.
І вазони вони всі і однакові, і різні.
І однакові, і різні. Починається в нас загадки в програмі, це щось нове.
Угу.
Ну, однакові вазони.
Гарненько.
Однакові. І всі дуже-дуже гарні. І такі цікаві.
Дуже гарні.
Угу.
Дуже гарні, значить, це вазони мали би бути квітучі.
Угу. Угу.
Якщо вони дуже гарні, вони квітучі мали би бути.
Угу. Так. Які ти знаєш квітучі вазони?
Квітучі вазони. Я, чесно кажучи, абсолютний дилетант. Квітучі в приміщенні.
Ну, а які в тебе квіти асоціюються з весною?
З весною?
Угу.
Оце так ти...
Угу.
Ні, ну з весною проліски асоціюються, первоцвіт.
Так, ще.
Юль, ну це не можуть бути весняні квіти.
Ну,
Може, ти мені дозволиш зняти пов'язку? Ну, бо це так нечесно. То ти мене заставляєш сорти риби відгадувати, <laughs> то які квіти. Ну я ж сказала, вазони, квіти в приміщенні.
вазони квітують в приміщенні і асоціюються вони з весною, ці квіти.
Ну, а то я мушу вже назву сказати? Чи не мушу назву сказати? Чи може я розв'яжу? Сказала, що дуже гарно, то я хочу подивитися.
Ну, розв'язуй, ну, розв'язуй, ну, розв'язуй. Ти яка є добра сьогодні?
Але приміщення, слухай, ну а в якому приміщенні може бути вазонів багато і квітів багато?
Так, чекай, трошки квіти розв'яжу. О, бачиш, яке приміщення?
Ой, що з останнім часом?
Ось чекай, чекай.
Це фіалочки.
А я казала з весною.
А ти знаєш, нема у мене такої асоціації. У мене фіалки — це все-таки хатня квітка. От, чомусь так. От що, власне, з вазоном в мене асоціації не було, це дивно. Ти сказала квітучі вазони, і я не сказала фіалки, але вони такі, вони... Думаю, що Юля каже, одягаємося в фіолетові барви.
Ну.
Ну що, ми вже недавно ж в фіолетових барвах. Але вони не всі фіолетові, що цікаво. Так як і бузок. <laughs> Знаєте цей анекдот про бузок?
Угу.
Я буду в бузковому платті і прийшла в білому. А хлопець каже, ну а ти ж мала стояти в бузковому платті. А дівчина каже, що бузок білий не буває. От тепер знаємо, що фіалки теж не тільки фіалкові.
І не тільки білі.
І не тільки білі, а дивися, які малинові гарні. Петро, я думаю, ти тут маєш до чого повернути камеру.
А, нас відсуває від камери, бачиш, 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 бачиш квіти в кадрі.
Так. І показуй квіти. Ну, показуй квіти. У нас вже глядачам ми набридли. Квіти показуй.
Справді, у такому різнобарв'ї важко не розгубитися. Стільки кольорів та відтінків. Навіть не віриться, що всю цю красу зібрано і виплекано руками лише двох жінок, які об'єдналися у клуб «Фіалки Прикарпаття». На своїй першій виставці у краєзнавчому музеї вони представили понад 250 сортів квітів української, російської і американської селекції. А численним відвідувачам дарують не тільки можливість помилуватися ніжною чарівністю цих дивовижних рослин, але й корисні поради, як доглядати за царицями підвіконника.
Ну, питають люди, ваш секрет. Все секрет тільки один догляд. Гарний догляд, вчасно підлити, вчасно пересадити рослину. Дивитися, чи от вони не кожен підвіконник і підходить. Є там сонячна сторона, то можна, фіалки можуть і листочки згоріти, і квіточки. Так що, так якби Індивідуально треба підходити до цього питання.
Як і кожна хатня рослина, фіалка насамперед потребує людської уваги й турботи, зазначають квітникарки. Тоді вона зможе тішити господарів своїми пелюстками багато років.
Знаєш, мені здається, що для того, аби виплекати такий дивовижний квітучий килим, треба мати величезну любов і доброту. Квіти, вони ж живі і вони все відчувають.
Записуємося в клуб фіалководів.
Поки що просто милуємося, як звичайні відвідувачі.
Ми не сподівалися, що буде стільки відвідувачів, просто самі дуже вражені, що людей так цікавить ця рослина. Питаються секрети по догляду, по вирощуванні, по освітленні. Ну так, питаються, звідки в нас стільки сортів. А сорти ми замовляємо селекціонерів, колекціонерів.
Dans les yeux de Viola, on peut lire les mots qu'elle a.
Sur son chemin de croix, y a des hommes qui n'en sont pas.
Qui viennent à la chaîne semer leur peine dans ses bras.
De porcelaine.
Я ж казала, що буде цікаво.
<laughs> Та хіба з такими унікальними людьми, які живуть у нашому місті, може бути не цікаво?
А далі буде ще цікавіше. Готуйся зав'язувати очі. Заходимо, заходимо.
Добре, що в таку лють холодну ми заходимо все-таки в тепле приміщення. І я не можу зрозуміти аромат, тепло, будинок, квартира, не знаю. Можливо, не жила.
Музей.
Ні, не музей. Музеєм не пахне. Ми вже звикли, що запахи музею – це якесь дерево зазвичай, так? Що там у нас ще в музеї було? Або старий папір іноді пахне, якісь старі книги. А тут пахне, я не знаю, пахне просто приміщенням жилим. Не кухнею, <laughs> точно, але якісь специфічні аромати я би не назвала.
Ну, специфічний аромат. Понюхай.
Ой, а цей аромат не пахне будинком жилим. Це мені нагадує.
І що воно тобі нагадує?
Що воно мені нагадує? Ну, А така ми в Косові цей запах. Це вівцею. Значить, якщо це пахне вівцею, і ми в приміщенні, значить, це вовна. Так?
Класно.
Ну, вовна з вівці пахне вівцею не молоком, а саме вовною.
Вовна. Ну, класно, класно. Ну, молодчина.
Ну, а якщо це вовна, то ми можемо бути десь, може, де ліжники, але ліжники в нас роблять в горах, ми так далеко не їхали. Ну, а це не така вовна, з якої плетуть светри, це 100%. Тобто це не є нитки з магазину. Це вовна такі, зістрижена з вівці.
Ну, це вовна. З вівці, з вівці.
Ну, а кому? А може хтось нитки робить? У нас є,
Нитки. Нитки.
прядуть нитки з вовни, як з вівці зістригли вовну і прядуть нитки.
Ну, я не знаю, чи прядуть, як це взагалі називається.
А що це?
Вовну ти вгадала.
Ну, то я можу розв'язувати?
Давай. Ти побачиш, ти ж такого не бачила.
І щоразу ми виглядаємо, Юля, з тобою такими невігласами.
<laughs>
Ми кожен раз в програмі бачимо щось таке, що раніше не...
А що це?
Дуже я бачила вовну.
<laughs> Вовна.
Не пам'ятаю де, але бачила.
Бачила.
Зістрижена з овечки вовна.
Угу.
Така кучерява.
Гарна була овечка, правда?
Кучерява.
Бачиш, а це було така. Спочатку, бачиш, яка була вовна. О!
Ой, це ще гарніше.
Бачиш?
Такі кучеряшки.
А це?
Ай. А я тобі зараз скажу, як це називається. Це не прядуть, це валяють. Ну, це мене просто товаришка теоретично цікавилася і навіть казала мені, що мені має сподобатися, але я просто часу не мала навіть поцікавитись в інтернеті, як це робиться.
Вау. Ти знаєш такі слова.
Воно от як гарно виглядає. Ну, це художні твори, це картини з вовни.
Ну, це картини. Які можна носити.
Картини з вовни в одязі. Це щось таке все разом.
Які можна носити. Такі портативні картини, так?
Три в одному, так? Цікаво дуже. Ну, і я так розумію, що ці всі речі мають, ну, прикладне значення, тобто вони і носяться, це не просто там виставкові якісь варіанти, правда?
Угу. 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 А хочеш подивитися, як валяють вовну?
Угу.
Не в інтернеті, а вживу.
Хочу. Ага.
<laughs>
А процес іде, процес тихий, беззвучний.
А процес іде так. Процес беззвучний, але дуже клопіткий і потребує терпіння та часу. А починається валяння із правильного і рівномірного розкладання вовняної основи. До неї можна додати також шовкові або рослинні волокна.
Це буде звичайний жіночий шарф, ось, в основу якого лягло полотно шовкове, розмальоване в цікавій кольоровій гамі. І зараз ми його будемо ніби звалювати разом з шерстю. Це та ж сама техніка, про яку багато хто чув, вона зараз дуже актуальна. Це Валяння, а один вид валяння – це є нанофелтинг, або багато хто називає нунофелтинг. Ось це коли шерсть поєднується з шовком і іншими рослинними волокнами.
Під час валяння кожне волокно, залежно від свого походження, надає виробу особливої форми та вигляду, розповідає дизайнерка. Шовк усідається, роблячи своєрідні хвилі. Кропива додає поверхні блиску. Можна експериментувати і з іншими елементами декору. Коли майбутній виріб уже розкладено в усій його красі, його потрібно добре намочити гарячою водою з милом.
Ось уже майже прочитується те, що буде на нашому шарфі.
Угу.
Але ясно, що воно таке не буде, тому що цей шарф, цей, що ми бачимо полотно, в кінцевому результаті він на 30% стане меншим. Це є обов'язкова ознака доваляної речі.
Угу.
Ось, хоча є така шерсть, що вона потребує і 50% усадки. Це перед кожною роботою я роблю тестові зразки.
Прорахунок. Угу.
Основний інструмент у валянні, без якого ми нікуди, це отака плівка, яку всі ми любимо <laughs> тріскати. Ми протираємо дуже так гарно і бачимо, в нас багато піни. Ура! Поки ура! Поки ми робимо протирання, то ура! Є піна, значить шерсть добре промокла, все полотно тепле, от можете попробувати, воно тепле, не гаряче.
На дотик приємно і виглядає ніби нескладно. Але навіть якщо валятимемо у 6 рук, то цей процес триватиме не одну годину.
На щастя, наша господиня має свої професійні таємниці, і в нагоді валяльницям стає шліфувальна машинка.
Як знати, що виріб готовий? Обов'язково ми маємо бачити, що, по-перше, коли ми його виперемо, розкладемо і подивимося, то ні в якому разі від полотна не можуть ніякі волокна від'єднуватися. І кінцевий результат виробу, вироб тримає форму. Успіх у валяної речі в тому, що вона тримає форму. Причому форму вона тримає, навіть якщо ви зняли капелюшок, поклали його у сумочку, якщо правильно зваляний капелюшок, він форму не втрачає.
Капелюшки, сумочки, шарфи, взуття, пальта і навіть вечірні сукні. Скільки всього можна створити з натуральних волокон.
Красиво, зручно і екологічно чисто.
А головне, що кожна річ унікальна, просто справжній витвір мистецтва.
Це й не дивно, адже наша майстриня викладає в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету на кафедрі дизайну та теорії мистецтва.
На нашій кафедрі по моделюванню одягу дуже хороша команда професійних модельєрів, талановитих особистостей, які працюють із нашими молодими модельєрами, дизайнерами. Завдяки нашій дирекції, завдяки керівництву кафедри, наші студенти мають можливість впроваджувати різні експериментальні художні проекти, їздити на різні конкурси, займати місця. Це, мабуть, мій шлях, моє життя, яким я пишаюсь, яким я люблю, і люди, які мене оточують, це ті люди, які вдохновляють і заставляють іти вперед і щось робити.
Знаєш, якщо ми вже потрапили в таке чудове місце, було б неправильно і несправедливо, якби ми нічого не приміряли.
<laughs> Я і не сумнівалася, що ти це скажеш. То що, попросимо нашу господиню, щоб вона дозволила нам у щось одягнутися?
Попросимо.
А ми що, більше нікуди не їдемо? Бо я знаю, примірка це надовго.
А ми швиденько, тільки назбираємо позитивних вражень і знову в дорогу.
<laughs> Добре, вмовила.
My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you.
Заходимо, я зрозуміла, що в приміщення, бо раз вже і без верхнього одягу, і фінал програми, так я сподіваюся, <laughs> що вже далі ми не підемо нікуди.
Чим пахне?
І пахне затишком, бо ми десь, ну, скоріш за все, судячи з усього, що це ніякий не офіс знову і не якесь велике дуже приміщення.
Домашнім таким, так? Чому, чому, чому?
А пахне, знаєш, чим пахне? Знов чимось смачненьким.
Угу.
Традиційно вже, так? В кожній програмі у нас мусить бути щось смачненьке.
Мусив щось поїсти.
Так, і я тобі зараз скажу, ти будеш сміятися, глядачі скажуть, що їх вже ця наша фраза <laughs> дістала, але тут пахне чимось знайомим з дитинства.
Пора патентувати цю фразу.
Ні, ну правда, почекай, почекай. Знаєш, чим це пахне? Це пахне медовим пляцком, медівником.
Пляцком.
Ну, казали, медівник в нас кажуть, так?
Медівник. А якщо не пляцок?
Ну. Медове тісто. Ой, тут так гарно дуже. Дуже тут звідкись.
Ну, якщо медовий, але не пляцок.
Медовий не пляцок?
Угу.
Мед? Ні, ну це не медом пахне точно. Це пахне тістом.
Ну, випічка з меду, але не пляцок.
Випічка з меду. Випічка з меду, але не пляцок. Я такого не пекла. І вдома в мене такого не пекли якогось чогось. Ну, медівник, медові коржі на різні, ну, різна випічка з медовими коржами буває.
Ні? Угу.
Ну, медовими коржами пахне, отак скажу.
Медовий коржі. Ну, вгадала, в принципі, ти вгадала.
То, а в чому фішка? <laughs> Я не розумію тоді.
Ну, це не пляцок, це пряник. <laughs>
А ну тут згадати, що він медовий, коли подивишся, не зразу і зрозумієш.
Ну, на запах чути, що він медовий.
На запах. І дивися, так здалеку, реально здалеку відчувається запах. Петро, мене знімати не треба. Людям покажи, які тут гарні пряники, бо вони такі реально гарні.
І вони, бачиш, це зимове.
Особливо оце. Дивися, який зимова казка така.
Ну, така на кожному прянику своя картинка, бачиш?
Стоп.
Я розумію, що їх можна чіпляти на ялинку.
Стоп. Я, по-моєму, знаю, де ми.
Ми в Івано-Франківську.
Та тут не то, що Івано-Франківську, ми в двох кроках від мого дому <laughs> взагалі. Тому що я знаю, хто це робить.
Ну, ми продовжимо програму в тебе вдома. Точніше, ми вже зустрінемося в тебе вдома, та, за кадром в тебе вдома.
Ми за кадром будемо в мене вдома. А тут я знаю, але це такий сюрприз мені передсвятковий, я так розумію. Ну, бо так, я пояснюю, це різдвяні пряники. І я знаю, хто їх пече, але сьогодні знайомити вас з цією людиною буде Юля, бо сьогодні така в неї місія. Ходи, <laughs> привіт!
Ну, сюрприз супер. Я розказувала Юлі про те, що Оля, ну далі ви будете спілкуватися, пече різдвяні пряники. І Юля вирішила влаштувати сюрприз мені і всім. Я вступаюся і йду дивитись далі. А ви спілкуєтесь, добре?
Тільки пряників не їж, ними ще ялинку прикрашати. А я тим часом розпитаю про рецепт тіста.
В тісті так як пряничне тісто, яйця, масло, мед і багато прянощів. Ну, я не використовую імбир, корицю, кардамон, мускат, ну і деколи чорного перцю трошечки меленого для запаху.
Справді, запах неповторний, але й вигляд теж. Свої пряники кондитерка прикрашає білковою глазур'ю. Ювелірна робота. Особливо, якщо глянути на цей медовий будиночок з карамельними віконечками або на цих різдвяних янголят.
Це в мене є заготовка, я зробила з мастіки личко. Ой, замалювала щічки, обвела контури, і от я роблю посередині вишивку. Значить, я беру корнетик з цим білком з цукром і рівненькі провожу лінії. У мене є всякі елементи вишивки, я це дуже люблю, збираю всякі. І от я зроблю такий елемент зараз дівчинки на платічку. Значить, я починаю. Просто заповнюю решіточку. Я заповнюю рідким уже, тому що у мене різні, як це називається, консистенції використовуються цього. Густий, рідкий. Шубку робиш. Ну, таку шубку, я не знаю, чи це платічко, як це. Тут важливий елемент розправити гарно. Робимо такі кучеряшки.
Яке гарне янголятко. На тебе схоже.
Та й справді, хоч це й не скромно з мого боку.
Та вже, давай покажемо нашим глядачам, скільки тут ще всілякої краси.
І будемо прощатися.
Ну так. Дуже цікава програма у нас вийшла. Така казкова і світла.
Ну, хіба могло бути по-іншому? Треба зберегти цей настрій якнайдовше.
А ще краще назавжди.